Настрій чудовий, готовий грати. Зараз потренувалися.
Якщо брати вже у відсотках до Аталанти, до цього матчу першого офіційного у дві тисячі двадцять п'ятому році, наскільки готова? І ти конкретно наскільки готовий?
На дев'яносто п'ять відсотків готові, завтра будемо на всі сто. Треба останній штрих дати і будемо готові.
В якому темпі команда готується, тому що були по два тренування, зараз одне тренування. Оця інтенсивність під час зборів, наскільки вона подобається тобі конкретно?
Ну, я не можу казати, подобається чи не подобається, але це треба. Нам потрібно, щоб наші фізичні якості та тактичні були на нормальному рівні, тому ми зобов'язані ці два рази на день тренуватись, а зараз вже треба трішки зменшувати навантаження, щоб було достатньо сил на гру.
Сьогодні відпрацьовували і удари по воротах, так, різні там передматчеві такі вправи. Загалом по цих вправах сьогодні над чим працювали конкретно?
Ну, в нас спочатку були якісь тактичні напрацювання, а потім так побили по воротах.
Також про те, що ти потрапив в заявку на матч Ліги Європи проти Р Ф Ш, був основною командою, от відмінність, якщо можна порівняти, наскільки там вже рівень дорослого футболу відрізняється від цього, що тут у Ю дев'ятнадцять.
Ну, це, звісно, дуже цікавий та корисний досвід. Всі хочуть туди попасти, спробувати це. Сподобалось дуже, там, там видно, що люди вищого рівня, професіонали, і все дуже сподобалось.
Який для себе урок з цього, з цієї поїздки взяв?
Не знаю, що треба продовжувати працювати, щоб закріпитись там вже назавжди.
Шанс є в кожного, так?
Так, треба лише показувати на полі, що вмієш.